Програму соціально-економічного розвитку, яка не забезпечена ресурсом, і не прийняли бюджет. На сьогоднішній день я з бюджетом пройшла виконавчий комітет, тобто відповідно до законодавства має розглянути виконавчий комітет, а потім подаю на розгляд ради. Зараз в Раді знаходиться у вас на розгляді бюджет, який не відповідає той програмі, яку ви щойно проголосували. От скажіть мені, будь ласка, як мені діяти в подальшому, у який спосіб? Мені треба знов на виконавчий комітет приводити у відповідність, мені треба десь шукати ресурс і пропонувати виконавчому комітету новий розгляд програми соціально-економічного розвитку. То тоді в четвер я не встигаю просто по процедурі. Розумієте, про що я говорю?
Я думаю, що завтра виконавчий комітет, враховуючи сьогоднішнє рішення міської ради, відкличе проєкт, який він подав, бюджету, і доручить вам, я вже вам доручаю, доопрацьовуйте відповідно до того, що проголосовано, зводьте баланс і так далі.
Наталія Володимирівна, ми можемо зараз на підставі того проекту рішення, який внесено, проголосувати цей проект рішення в частині загального фонду і...
Чекайте, ми про інше говоримо, Андрій Олексійович. Ми зараз...
Ні, так, а в частині бюджету розвитку тоді Джуган напрацьовує новий проект і виносить його на розгляд виконкому, щоб не вносити зміни вже в той, який проголосований вже.
Ну, давайте так. Я переконаний, що виконавчий комітет розбереться і в разі необхідності просто розділить, щоб не плутати два питання. Загальний фонд окремо, бюджет розвитку окремо. Оскільки очевидно, що по бюджету розвитку буде йти обговорення,
Я ж не можу так два бюджети.
Сергій Володимирович, я
другого.
Подавати два проекти одновременно.
поняв, що каже Андрій Олександрович. Іменно все, що стосується
Нам треба проголосувати сьогодні бюджет.
загального, так? А програма бюджету не термін затверджена. І тоді можливість з'явиться у Наталії Володимирівни в зв'язку з тим, що програма затверджена там змінами, то по-новому буде готувати вже нові зміни до бюджету.
Буде готувати новий проект бюджету.
Але в рамках загального то приймемо.
Шановні колеги, у мене є пропозиція все-таки бюджету так на слух не намагатися ухвалювати.
Ні, так ну на який слух?
Ну, тобто,
Ми розглянули в комісії бюджетній.
На всій комісії ми розглянули.
Всі комісії розглянули зміни до бюджету.
Всіх комісіях.
І в частині загального фонду немає заперечень. Що нам заважає зараз по тому проекту рішень, який винесений, прийняти рішення в частині загального фонду, і це питання у нас буде розглянуте. І, значить, на наступну.
Андрій Олександрович, якщо